Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко «В'язані крючком іграшки». І ми, я взяв ось цю мисочку, так будемо збирати урожай перцю. Це ми будемо збирати вже вдруге, так масово. Так ми потихеньку його щупаємо, а масово ми збирали один раз, Оля законсервувала його. І це той ж самий процес буде зараз.
Сьогодні, Валерій, ответственный момент.
Оль, оце я оставляю чи теж зривати?
Ні, зривай увесь.
Угу.
Увесь зривай. Хай наростає другий.
Ну, перець в цьому році нас порадував.
А і ту перчину, Валера, теж зривай. Не оставляй, він через неділю буде.
Оцю ти маєш в виду?
Та ні, ні, ні.
Так я його ще полью.
В цьому році два рядочечка у нас отакого. І ми з перцем ціле літо і не купляли в цьому році.
А що за цією гроною, Олю?
Усю зривай.
Вони маленькі.
Нічого. Що то ти ото оставив ото? Зривай увесь, він швидко наросте.
Це манюні його.
Ну, а куди ти його дінеш? Він більше не буде. Все піде в діло.
У салат. Да?
В салат. Чи кудись, все піде кудись.
Ну, це нехай ще подросте.
Ну, нехай підросте.
Пахне. Пахне перець. І помідорчики спінуть.
Бач, яка тобі честь.
Да, це, це мені честь велика. Зараз позриваю, те що полью його, і нехай росте, да?
Да, хай росте далі. О, помощник іде. Кузька.
То помощник получше підхвостав
Ну, а що, він не любить квіти.
за хризантеми.
Гладіолуси всі переламав. То спав під ними, то грався ними, стрибав, доставав.
А це вчепився в мої хризантеми.
А це хризантеми тепер. А там уже і помідори треба собирати. Ой, боже, боже, кожний день одне й те саме, кожний день. Робота, робота.
Не, не врожай плохо і врожай плохо, да?
Та не говори, не кажи.
Ти що, ти не вгадиш. Ох ти розламав.
Рішив Валера вже ножницями стригти.
Та я не можу, як ти ото він мене ламається.
А що його, воно раз-раз, воно все само ламається.
Який манюній дивиться, а?
Ось аж три штуки причепилося. Оце ось, бачите, о, в'ялий, невірний, він уже з нього толку не буде. І з цього теж не буде. Що йому не подобається, невідомо.
Чого не, що не подобається, тому що багато, мабуть, було ці.
Навірно.
І того йому не подобає.
І ось. О. Ну, це все піде на викидку. Отак.
Куди?
Ну, в смітник.
Цей цілий забрав і той пов'яв. Це нехай.
Ну все, яка невірна.
Ой.
Да, якщо він не в'ялий, хай, якщо в'ялий, зривай.
Ні. Не в'ялий.
Ну, не в'ялий, значить оставляй.
Ось о, в'ялий. Бачите, дивіться, він аж, ну, чи попечений, чи гниє, Бог його знає. Ну, рости він, во всякому случаї, вже не буде. Вже все. Вроді Валера ж і часто поливає його, а щось йому не достає.
Ну, що йому не стає, воно багато його, багато треба було зривати його. Ти ж бачиш, рясно. То він.
Це теж щось йому треба. Отак. Треба йому багато водички. Він дуже-дуже багато води любить. Дуже. І не треба йому ніякі підкормки. А якщо дуже багато води, дуже заливаєш, то він родить і родить, росте і росте. Це вже ми з Валерою впевнилися і знаємо.
Та ще подачі знаємо.
О. Та ж да. А е, от у нас Валерина мама завжди вирощувала перець, він у неї був ох і здоровий. О, оцей. То вони його не підкармлювали, ніякої хімії ніколи не лили. Дуже багато води було. Дуже. <clears throat> Оце що ти оставляєш? Не оставляй. Отак. Все. Це все пов... ну, повикидаємо. Оцей ось, оцей тугенький можна буде різануть, а тут таке все. О.
Мала миска.
Іди ще по миску, бо не вміститься все.
Іду.
О. О.
Так. Ой, падає.
Красавчик. Ха-ха-ха. Отак.
А це одна мисочка вже є.
Пішов Валера поніс. Принесе ще одну мисочку. Ну, тут же вже небагато осталося, трошечки. О. Отак. О, ось помідорчики які красунчики. Це всі оставлю на е, цей, на семена. Ой, повністю оцей кустик зірву і оставлю на семена. Валера, там дві, три, три дровішка. Вон поспіли вже.
Зрі, нехай хорошо визрівають, визрівають хорошо, буде сімінник хорошо.
Та і ці нехай визрівають хорошо. Да, буде семенник в цьому році.
Щось вони не дають, як обично, дрова.
Росту.
Да.
Та які є, такі є.
Ти оставила чи ні?
Ні, то ти не вирвав там.
Ні. А то твій халамидник зламав.
Та може, халамидник, може, собачка бігала, хто його знає. Щиричка яка, бач, красунечка. Які довгі китиці. Це ж надо, природа таке сотворила. Ну от, оце такий у нас врожай, стільки урожаю перцю. І на завтра Олі роботи буде ціле море. А ще треба помідори висобирати, а ще огірки наросли. І так кожного дня.
Каждый день по чуть-чуть есть, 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 і тобі праця.
Отож. І живемо у городі, да?
Та який там город?
Кажуть, у, у, у селі багато роботи, а в городі її не менше.
Велике село, який город?
І таких дурних, як ми, робота любить.
Який це город? Да.
І з хати, і з двору не виходить. Їй тут подобається.
Ну.
Да?
Да.
Ну що, мої хороші, дякуємо вам, що ви були з нами, що ви дивились відео. Помогли нам висобирати наш перчик. Зараз Валера його польє і нехай росте далі. І ще дасть нам е, один урожай.
Урожай може.
Да. І ще. Та він не може, а зараз освободили е, цей.
О, а ось що, дивіться. Диви, оце так.
Освободили кущики. І все, зараз він піде нам цвісти і рости. Все?
Та пропустив.
Ну, понятно. Все, зірвав Валера вже все.
Да.
Всім миру, добра і спокою. Пока-пока, мої хороші. Пока.